Дуже гарний коментарій з приводу емпатії без кордонів, і тут також можна наголосити на тому, що і коли емоційний інтелект без кордонів, і емпатія без кордонів, це значить, що відривається від серце від телесного болю, і він перестає бути живим. І це все стає інструментом відмови від себе. Емпатія – це чудово, але без кордонів вона стає злиттям. А злиття – це не любов, а втрата себе. І коли я відчуваю це, що відчуває інше, але не знаю, що відчуваю я сам, я більше не я. Тобто емпатія не дорівнює самопожертві. Емоційна зрілість – це не відсутність болю, а вміння його витримати, не зраджуючи себе. І ключова думка: якщо ти занадто розумієш іншого, перевір, чи не втратив ти себе. Ось. І це таке, от знаєте, потужне таке питання було, тому що на нього я приділив дуже багато часу, щоб зрозуміти, що в мене дійсно є емоційний інтелект, що дійсно я розумію почуття іншої людини. Проте одного разу мене запитали, а де ти в цих стосунках, а де ти взагалі, де твій простір? Ти багато кажеш про простір іншої людини, а де ти? І тут я задумався над такими питаннями, як любов чи жертва, любов чи втрата, любов чи прив'язаність. Розумієте, а вчора я зробив собі іншу тезу. От знаєте, є таке поняття, да, любов не заслуговують. А я собі вчора написав, що любов'ю, як я собі там записав? Любов не заслуговують завдяки допомозі, щось таке. Розумієте?
Цікаво.
Буває таке часто, що ти дуже часто допомагаєш людині, проте ви забуваєте, що це є певна яма, і емоційна яма, і фізична, і яка угодно, і фінансова, що ця людина вас може затягнути туди. І вас, і себе, ви хочете рятувати, рятувати, проте це її яма, її болото, її багнюка, вона там хоче порпатись, розумієте, це її вибір. Ви можете скільки завгодно її мотивувати, іти до психолога, іти там робити, робити, проте, любі друзі, головне, що можна зрозуміти, що таке дійсно екологічно, якщо у вас є сили на це, робіть. Проте не забувайте, що якщо ви зробите іще і ще допомогу, Ви можете забути, що в певний етап ви можете непомітно зваритись, непомітно і самі бути у цій багнюці. І потім ви вже маєте зібрати не тільки свої, не тільки чужі емоції, чужі питання, а й свої. Отже.
Так, і це, знаєте, який яскравий приклад цьому? Це коли жінка допомагає чоловікові алкоголіку або наркоману. Оце та яма, де він порсається і йому там класно. Чому кажуть, ви страждаєте від алкоголю? Та ні, я не страждаю, я насолоджуюсь. Він отримує насолоду, а страждають ті, дружина, діти, мама, тата. Вони усі навколо страждають.
Так.
І вони думають, що він в ямі, вони звалюються в яму, а людина там насолоджується в тій ямі, йому там класно. Оце ж кажуть, із болота тянуть бегемота, да?
Да.
Оце воно таке, там вона живе, це її простір. А ви лізете туди і ви збиваєте її з пантелику.
Дійсно.
Тобто ідіть своєю дорогою і займайтеся своїми справами. Я чому так кажу? Бо я, по-перше, я бачила дуже багато таких прикладів. І я бачила, як мама тягнула сина з цього, і вона захворіла раком і померла раніше, ніж син від наркотиків. Син досі живе, мами вже нема. Тобто, розумієте, ось такі вони якісь, оці допомоги, вони не потрібні.
Поміч, так, дійсно. І знаєте, от багато кейсів в мене було, коли людина каже, я буду боротись за тебе, я буду там те, або ж трикутник. Є таке поняття, як тріангуляція, коли одна людина налаштовує іншу людину або групу людей проти тебе.
Угу.
І ти такий. В мене були такі кейси, я думаю, боже, що робити?
Угу.
І в мене там були супервізійні сесії, да, тобто я розбирав кейси з іншими психологами, тому що у професійному зростанні завжди потрібно розуміти, де ти, а де кейс твого клієнта, тому що ми не можемо завжди зрозуміти, як навіть, ну, вести людину у психотерапії, да, або у секс-терапії, якщо, ну, немає допомоги від інших колег.
Так.
І це нормально просити допомоги. І, до речі,
Так.
Я раніше не розумів цього, тому що мені, як чоловікові, було нормально попросити допомоги, або ж фінансово, або морально.
Так.
Це було для мене окей. Проте, коли я відкрив соціальні мережі, там такий бруд почав звучати просто від кожного експерта. Чоловік не має просити допомоги, інакше він не чоловік. Брутальність – це круто. Там, якщо морда кирпичом, це чоловік. Я думаю, вибачте, а якщо це там інший чоловік? Ну, більш такий, ну, трішки там емоційний, да, або в нього є жіночі якісь риси обличчя, він такий, знаєте, як ельф виглядає, або ж, що він не чоловік, вибачте.
Емоціональний.
Тобто оці рамки дуже почали давити, і не те, щоб на мене, тому що я почав розуміти, де я, де інші люди. Проте я почав зустрічати людей, котрі воліли бути не самими собою, а оці маски примірювати. І я зрозумів, якщо людина хоче погратися в цю маску, я не мушу втручатися.
Маски.
Я можу сказати, мені ця поведінка не подобається, і це вже про емоційний інтелект мій. Не те, що я може і розумію, що людина хоче погратися, так? Проте я зрозумів, що ні, я в це гратися не хочу, мені це шкодить. Тобто, якщо це тобі окей, я буду дуже радий. І я вивів для себе тезу, що будь-які зміни в іншій людині я можу прийняти, допоки вони не шкодять мені у комунікації. І ти знаєш, мені стало дуже так класно, коли я почав відчувати певні зміни в інших людях, котрі почали мені шкодити, я або ж знизив комунікацію, або відмовився. І ти знаєш, мені почали казати, ти зрадив, ти там то, а це ж про нашу тему. І я таки думаю, можливо, я обрав себе, а ця людина вже, вона ж обрала інший шлях, так? Комунікацію, розвитку, і це нормально, тому що люди змінюються не так, як хочемо ми, і це нормально, і усвідомлення того, це нормально, розумієте?
Угу.
І от дуже так гарно ми переходимо до першого питання, це що взагалі вважається зрадою?
Зрадою, так.
Відповідь така: зрада – це не тільки про секс, це розрив між тим, що декларується в парі, і тим, що насправді відбувається, тобто очікування, да, і реальність. Для когось зрадою буде навіть флірт або внутрішня прихильність до іншого, а для когось секс без емоцій не є зрадою.
Це питання особистих і парних кордонів. І навіть через концепцію чотирьох вух Шульца фон Туна ми можемо побачити, що те саме повідомлення кожен чує по-різному. Тому одна людина прийме випадковий дотик як сигнал близькості, інша як небезпеку.
Угу.
Зрадою часто стає не дія, а контекст, прихованість і порушена домовленість. Розумієте? Тобто кожна людина, як ми з вами говорили до цього, має певні моменти, певні межі, кордони і зв'язки. І тільки ми самі вирішуємо, що є зрада. І нам, щоб не навалювати це все на одне питання, у нас ще буде питання, хто більш винен, хто менш винен. Да? В першому питанні ми розглядаємо у контексті самого поняття. І тут ми бачимо, що, наприклад, для мене зрада – це коли усі домовленості не були виконані, хоч будь-які, хоч от, у музиці є поняття енгармонізм, да? І до дієс ре бемоль. Я потім подивлюсь термінологію, то я говорю умні речі, щоб я не переплутав поняття. Проте музиканти мене зрозуміють, до дієс ре бемоль, це ж одне й те й саме. Розумієте, проте, що ми можемо сказати, що дійсно відтінки можуть бути різними. Іноді кажуть, що це оті так, а тільки так.
Так.
Розумієте, я можу так сказати, що якщо це для вас різна фарба, відчуйте її, запитайте себе, чи дійсно це так, тому що, ну, я би, знову ж таки, тут вмикається, да, мій емоційний інтелект. А якщо я не бачу змін, це дійсно одне те й саме. Проте, якщо дійсно, ну, розумієте, якщо це до дієс мажор, це буде дійсно інший відтінок. Якщо це буде ре бемоль мажор, можливо, також це буде інший відтінок, розумієте? Проте ж клавіші ті ж самі, десь плюс-мінус.
Десь там. Так.
Ось, розумієте, і до чого я це все веду? Що навіть кажуть, що люди не змінюються, там зрада, не зрада. Розумієте, тут так, це контекст. От одне слово, просто контекст. Якщо у вашій ситуації ви вважаєте, що для вас цей контекст має значення, ну тут мої повномочия, как би все, да? Тому що
<laughs>
Я маю на увазі, що, ну, не мої особисті, а коли дві людини, да, спілкуються, да, і вона каже, цей контекст для мене зрада, а інша, а що таке?
Так.
Типу, я ж так.
А там нічого такого, так, я нічого не зробив.
Да. О, що ти тут можеш сказати?
Так, от я, звісно, що ці всі терміни не буду використовувати, я використаю свій досвід. Давайте так, у мене був перший чоловік, слава Богу, в юності в такої. І ми довго не прожили, тому що я відчула, що не ті, як то кажуть, не ті рівні.